Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Отакі в нас хитрі вороги, да? Блять, не впади, не впади! Гранату тільки не закинь. Спадки. Невже ти не почув, що я тут бігаю? Так, де у нас інший? дев'ятнадцять набоїв, я сподіваюсь, мені вистачить, щоб його забрати. Звичайно, вистачить, йоп пересете. Було двоє. Невже вони не знають про цю локацію? Про неї всі знають. Ви що, йобнулись? Заробив, заробив. От це я заробив св- своєю працею щойно. Можливо, дельтаплан буде нормально. чотири ікс не потрібно. Не потребую поки що. Хороший такий початок, мені подобається. Броня. Блін, роги забув зняти з шолома. Цей скін дуже мене палить. Мінька також підійде. Так, все є, все є, дивіться. Йоп, пересете, full, full мінька, але я хочу ем ка чотирнадцять. Все одно. Куди й ти вилізеш? Вицілюєш, да? Спадки, спадки, спадки. Я вже, до речі, з його клану сьогодні мене забрав чоловік. Я не крисив, я випадково на налаштуваннях лазив, він сам підійшов. Давайте нам двадцять чотири пограю. Я думаю, підійде мені ця зброя на сьогодні. Тому що з МКшки, ну, летіло на тейгу, але все одно не так сильно. Власне, повіримо своїм відчуттям, що там нікого немає. Мать би його вйоб. Я отако просто біжу на везіння, якщо катка ляже, то вона ляже. От, якщо не ляже, то мать би його вйоб. В цілому відіграли ось так, як пацюк. Але це випадково, це випадково так вийшло. Я просто скористався ситуацією, яка виникла. От. Яке агресивне стерво. Блять, давай, стерво, ну давай пограємось. Що таке? Прилетіло поруч чи що? Ой-ой-ой. Давай, давай, давай перехитримо. Він все-таки там був, да? Угу, прийнято. Сидимо, нікуди не поспішаємо поки що.
Невже хоче закрутити? Питання в тому, чи в нього вийде це зробити. Майже вийшло. Паскуда. Рота я твого любив. На тобі! Дякую, що поновив мені всі запаси. Потрібна нова броня і все. І я живий. Все одно якось хвилюючий момент такий бігати по цьому кемпі. Мені чомусь здається, що тут хтось сидить. Все. В цілому ціль мінімум я виконав, зараз вже зона піде. Опа. Я ще цього хочу впіймати. Фаза друга. Опана. Дивіться, як то робиться. Блін, ну як? Ось так. Добре, по собі я спалив інформацію для лівого супротивника, тому будемо просто давати джазу. Як казав мій дід, по педалям. Ну і десь Сямка в цілому так казав, це його основна тактика. Просто пам'ятаючи, що ліворуч біля нас є суперник. Ну і ззаді можуть бути, <laughs> до речі, підбігати, тому це, це вже така ситуація. Ага, все, він відбіг. Нормально, я поки що в відносній безпеці. І в спинці хтось сидить. Блядь, головне full open подолати ось цей. Я зараз почуваю себе попереднім ворогом, він так само біг і по ньому хтось лупанув. Бля, ви що, йобнулись? Не побачив, бідненький, так мене? Але це не він, там з кемпів хтось вів вогонь. Чи я помилився, ні?
Мені все одно вперед немає сенсу. Угу. Угу, поки в нас є час, роблю перебіжечку. В чувака вже немає шолома, в нього немає нічого. Та як же ж воно не залітає? Ну, залетіло в цілому. Добре, буду зближуватись, мать би його вйоб. Тому що він мене буде пісюнами крити ще довго. Все одно ми в рівних умовах, нам потрібно... Спадки! Фух, бляха ти муха. Щось я тако трошечки погано вже граю зі снайпою. Хоча я й не вмів <laughs> грати в цілому, що я тут ще морожу. Займу зараз ось ці кемпи, трошки переведу дух, тому що я на цій паніці. Хоча... Що я бачу? Сідай в тачечку. Угу, прийнято. Я б міг йому в голову дати, але не зміг того зробити. Йоп, пересита, і що мені зараз тут робити? Нормально, нормально.
Сім. Нормально. В цілому прикольно. Я вам крапко дякую за те, що подивились це відео, що продовжуєте слідкувати за мною, не дивлячись на те, що якийсь не такий. Останнім часом накопичилось дуже багато моментів в житті. А, все вивожу, просто ось тут треба обдумати все, моментами агресивний, перепрошую. От. Знаєте, як гості йдуть, вибачайте, що не так. Все нормалізується, все вивезеться. На рахунок турніру він буде проведений тринадцятого квітня, трошечки перенесли дату, зареєструвалося вже сім команд, а кожну з них я вітаю, мізинець самі знаєте, куди сунеться. Коментуйте, ставте лайки, я дійсно ціную за те, що ви зі мною у всі моменти взльотів і падінь. Та що ж тут казати, блін, я не знаю. Гарного вам дня, смачного майбутнє, минуле і теперішнє. До зустрічі на стрімі.